Любі діти, сьогодні я хочу розповісти вам одну дуже цікаву історію. Вона сталася в чарівному лісі, де мешкають різні звірі: спритний заєць, мудра сова, сильний ведмідь, хитра лисиця, кмітливий їжачок і навіть грізний вовк. Але уявіть собі, що одного дня вони всі посварилися. Кожен хотів бути головним і не хотів поступатися іншим. Що ж сталося далі? Чи змогли вони знову подружитися? Давайте разом дізнаємось. Слухайте уважно, бо ця історія навчить вас важливої істини.
Я найсильніший, тож я повинен бути головним у лісі.
А от і ні. Головним має бути найспритніший, і це я.
А як же я? У мене найгостріші голки.
А, ви всі помиляєтесь. Найголовнішим мав, має бути найхитріший. Ха! А хто вміє краще за мене полювати? Я б і сам чудово керував усім цим лісом.
Ух, ух, ух. Чого це ви тут галасуєте, друзі мої? Що за суперечки?
Ми вирішуємо, хто з нас головний у лісі.
Але чи знаєте ви, що кожен із вас особливий? У цьому й ваша сила. Давайте перевіримо. Я приготувала для вас випробування.
Які? Які?
Які?
Слухайте уважно. Ось перше завдання. Вам потрібно перенести це поліно до струмка. І подивимось, хто ж справиться. Заєць намагається перетягнути поліно стрибками, але воно не рухається. Лисиця ходить навколо, але придумати нічого не може. Вовк пробує штовхнути безрезультатно.
Ось, дивіться, як це робиться.
Молодець, ведмедю, ти справді найсильніший. А тепер знайдіть найкращий сховок для зимових запасів. Звірі розбігаються, шукають місця для запасів. Їжачок швидко ховає жолуді й гриби під купу листя. Де ж вони? Оце так! Їжачок заховав найкраще. Браво, їжачок! А тепер слухайте ще одне завдання. Уявіть, що до лісу прийшов хитрий злодій і хоче вкрасти ваші запаси. Хто його зловить?
Ха, оце вже завдання для мене. Ха, і для мене також.
Лисиця ховається в кущах, вовк принюхується, і вони знаходять злодія, який пробирається до запасів.
Ох, ага, мгм, ага, попався. Геть з нашого лісу, геть!
Молодці! Лисиця й вовк знайшли злодія, який пробирався до запасів. Ви справжні охоронці лісу. А тепер слухайте уважно. Тепер випробування для найспритнішого. Уявіть, що в лісі пожежа. Хто зможе швидко повідомити всіх мешканців?
Я!
Оце так швидкість! Заєць найспритніший у лісі. Молодець! А тепер останнє завдання. Побудуйте будиночок для пташок, які залишаться на зиму. І ось звірі починають працювати разом. Ведмідь приносить гілки, заєць знаходить суху траву, лисиця збирає мох, їжачок прикрашає дах листям, а вовк охороняє будівництво. І ось будиночок готовий.
О-о-о.
Ось тепер ви зрозуміли, що лише разом ви справжні господарі лісу. Тому не треба сваритися, а треба дружити та допомагати одне одному і діяти як команда.
Ура!
Ура!
Ми тепер команда!
Ми тепер команда!
Команда!
Ось так лісові мешканці зрозуміли, що кожен особливий по-своєму, але найголовніше дружба і взаємодопомога. Відтоді в лісі панували мир і злагода, а звірі завжди підтримували одне одного.